А тепер дивись, бачиш ось цю територію. Так, це наша Маньчжурія. Ви віддаєте її нам. Віддаємо? Ми не хочемо її віддавати. Ну, е, скажімо, в оренду на двадцять п'ять років. В оренду? А скільки ви нам будете платити? Платити? Ем, дай подумати. Е, Скажімо, нічого. Нічого? Так, нуль, зеро, фігу, нічого. Але ж ця територія навіть більша, ніж та, яку Японія у нас забрала. До того ж, через всю Маньчжурію ми побудуємо залізницю за ваш рахунок. За наш? Але користуватися нею будемо тільки ми. Тільки ви? Але хіба ж це по-дружньому? Китай на таке не піде, навіть слухати таке образливо. А щоб забезпечити вашу безпеку, наш флот вже перебуває в Порт-Артурі. Ви захопили наш Порт-Артур? Звільнили. Для вашого ж захисту, звісно. Піу.